Давайте вам зробимо огляд на таку їжу в Німеччині. Значить, приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два такі ролери. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, їсиш стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, тіба, шкода шлунка. Або за кожну стрілочку платиш кошти. Отже, беремо палички, у нас тут є соус, у нас тут є кисосолодкі, щілі. Вибираєш, хочеш і починаєш каменти От воно їде. Відчиняєш, забираєш. Я вже одну схавав і вживаєш. Я та іншому напої, до речі, в суму півгодини не включені. Ти купляєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш не знаю дванадцять-чотирнадцять євро, і там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш, абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але. Якщо ти набрав її до їжі і залишається після бо то кожне 100 грамм здається 2 євро. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Грусей, По оплаті пів години 12,90 година, без і все скільки хочеш, 14,90. Для дітей до 10 років 7,90 година або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм 5-6 тарілок і, і, і все. Я погнав собі далі. Добре, я влупив сім тарілок і з'їв. Ну як влупив, Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочках. І взяв стакан колу собі. Зараз Зараз гляну, скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там ну півгодини. Пів і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і з'їсте ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати. Але чисто цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво. Блін, як воно взагалі. І, ну дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі, отак, ну реально стадіон просто їжі, і ти їсти скільки хочеш за 12 євро. От, просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше, огляд. Завсім па-па.